Ми на Володимирській, у нас проблем нема з електроенергією.
Щасливі люди.
Та цим похизуватися можуть не всі. У багатьох районах Луцька про відключення електроенергії знають не з новин.
Вас вдома вимикають світло?
Да. Сьогодні взагалі ці, цілий, оце цілий день буде, не буде. В дев'ять годин виключили.
Лучани впевнені, перепади напруги можуть вплинути на роботу електроприладів, точніше спричинити їх поломку.
Та що робите, аби не погоріли?
Ні, нічого.
Мене подружка вимикає. Тільки виключається, виключає все, потім деркоче в неї холодильник.
Наперед якось не відключаю.
Нічого. Надіємося, краще.
Але коли вже вимкнули світло і вже тоді вимикаю повністю все з розеток.
Чи впливає вимкнення світла на роботу електроприладів і чи варто вимикати все з розеток, запитуємо в людей, які в цьому компетентні. Пані Валентина працює у сервісі з ремонту побутової техніки вже сорок років. Розказує, нині клієнтів побільшало. Через відключення світла у лучан часто ламається побутова техніка.
Саме після того, коли вже включається електро, тобто електрика. Багато. З холодильничками, з мікрохвильовками, з пралочками, з утюгами. З цим, да, звертається дуже багато. Нарікань є багато.
На ремонт техніки, яка згоріла після подачі електроенергії, буває йде година часу, а буває декілька днів. Усе, кажуть майстерні, залежить від приладу та його ушкоджень.
Якщо, наприклад, холодильник, холодильник, значить там швидше всього може згоріти або мотор, або реле защитне.
Пан Володимир займається ремонтом холодильників. Каже, щойно забрали саме той, що вийшов з ладу через перепади напруги. Холодильник, певнять в майстерні, прилад вибагливий, а теперішні умови добряче вражають мотор. Його ремонт в середньому обходиться від тисячі гривень.
Не виключають, людей немає, світло виключили, так і в розетках включено.
А то треба таки...
Потім дадуть, напруга більша, то вона бжикає, бжикає, якщо довго, то може згоріти.
А пан Іван займається ремонтом мікрохвильовок та чайників. Певнить, роботи протягом останніх тижнів в нього додалося.
Залежить все від напруги. Напруга погана у нас і, і горять.
Ремонт мікрохвильовки логічно дешевший, але по кишені теж б'є.
Ремонт сам стоїть чотириста гривень, остальное плюс запчастини.
Запобігти тому можна, коли відключення планові.
Якщо йдемо на роботу і знаємо, що мають виключити світло, обов'язково виключаємо всі електроприлади з розеток.
Роблять та іншим рекомендують так робити майстри.
Особливо мікроволновки бажано вимикати з розетки.
А мікрохвильовки, а ще що вимикати?
Ну, такого більше у мене нічого такого вроде немає. Там стиральні машини так само теж горять.
Виключати все з розетки, якщо не буде світла, виключати. І зразу не включати, як подали напругу. Почекати хвилин п'ятнадцять-двадцять, І потрошки, не всі зразу включили. І зараз буде у вас напруга велика, виб'є на щитку.
І не треба боятися, певнять у сервісі, що через вимкнений холодильник зіпсуються якісь продукти.
Ну а що? Хай краще менше буде, як потім його ремонтувати чи купляти новий.
Натомість енергетик Володимир Перчук вважає, що абсолютно всі прилади вимикати з розеток не обов'язково.
Якщо пропала електроенергія, в хаті найправильніше відключити електрообігрівальні прилади. Тобто, якщо є котел, поверніть його на ноль. Якщо є бойлер, виключіть його і так далі.
А ось холодильники та морозильні камери енергетик навпаки не рекомендує вимикати з розетки.
Вони не люблять цього, потім забудете і так далі, і так далі. А от електрообігрів, потім його, тобто появилося світло, і можна потихеньку включати протягом якихось там п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
Якщо ви все ж боїтеся за техніку і вважаєте, що вимкнувши її з розетки, збережете прилад від поломки, конкретних застережень не робити цього немає. Єдине, додає Володимир Перчук, це ніколи не було панацеєю. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.